Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Ісус любить людей, Ісус любить вас, віруйте в Нього. Чи знаєте, для чого Ісус приходив на землю? Багато людей вірять в Ісуса Христа, але так і не знають, для чого Він приходив. Так Ісус Христос приходив на землю, щоб спасти людей від пекла, щоб ми з вами не несли покарання вічності. Ісус Христос поніс покарання за нас, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но в третій день Він воскрес, і Він живий. І сьогодні спасає людей, спасає від пекла. Дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої провини перед Богом, сповідуйте свої гріхи, і Бог через віру в Ісуса Христа простить. Читайте Слово Боже, вникайте в Писання, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, вільними від гріха. Ісус Христос любить людей. Хай Бог вас благословить. Читайте Слово Боже, моліться за Україну, віруйте в Христа і спасетеся. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, зупини війну на Україні, на Ізраїлі, во ім'я Ісуса. Амінь. Гарного дня, щасливої дороги, будьте благословені.